Тиша – це теж відповідь. Не кожному потрібна твоя правда. Не кожному потрібне твоє пояснення. Іноді мовчання говорить більше, ніж тисячі слів. Коли ти виріс, ти більше не борешся за те, щоб бути зрозумілим. Ти просто дозволяєш людям думати, що хочуть. Ти не сперечаєшся, не доводиш, не витрачаєш себе. Бо тиша – це вибір. Це сила, а не слабкість. Це коли ти вже не втікаєш, а просто більше не йдеш туди, де тебе не чують. У цьому і є спокій. Ти більше не реагуєш, бо навчився бачити глибше. Там, де раніше ти кричав, тепер ти мовчиш. І в цій тиші ти цілісний. Твоя тиша – це не поразка, це перемога над собою. І світ це відчує рано чи пізно. А поки просто будь, просто йди. Твоє мовчання – це відповідь. І це відповідь сильних.